Що більше на все на світі не любить ваш кіт? Кіт не любить запаху лимону, не любить голосних звуків, не любить надмірної уваги, не любить, коли щось прилипає до їхніх лап. Але саме більше, чого не люблять коти, це самотності. Бо коти настільки соціалізувалися зараз, що вони стали соціальними домашніми тваринами. Тому, проходячи мимо, <laughs> погладьте їх, <laughs> пограйтеся з ними. І він буде знати, що ви його любите та довіряєте. От так як Персик. Він мене любить і довіряє мені. Того він мене гризе, кусає, царапає. Персик. Персик. Що це за любов така? Отака в нас любов з Персиком. Тепер переслідує мою руку. <laughs> Ходить по кругу. Да? І що? І що? А їсти просити ночі любиш? Звірюка. Так що любіть своїх тварин, бо вони не можуть без вас. Так само, як і ви без них.